Складна ситуація на дорогах потребує особливої уваги. Минулої доби в області зафіксовано три дорожньо-транспортні пригоди, де травмовано троє людей. Працівники Державтоінспекції просять водіїв і пішоходів строго дотримуватися правил дорожнього руху.
На щастя, в обласному центрі обійшлося без потерпілих. Тут нині працюють чотири піскорозкидувачі, дванадцять одиниць снігоприбиральної техніки та три грейдери. Особливу увагу, за словами старшого інспектора ДАІ Віталія Царьова, потрібно звернути на місця концентрації Д Т П, яких Івано-Франківську кілька.
Вулиця Івасюка, це однозначно, Василянок, багато людей ходять, переходять дорогу, огородження, на жаль, немає. Сахарова Мельника, перехрестя дуже погане. Бандери, Сахарова Бандери, світлофора немає, обережно. Та взагалі треба водіям треба бути поступливіше один до одного. Зимова резина, тут мови нема, тут повинна бути тільки зимова резина. В цьому випадку обов'язково.
Проте особливо уважними нині повинні бути не тільки водії, але й інші учасники дорожнього руху, адже й від них, наголошують в Державтоінспекції, у великій мірі залежить безпека на наших дорогах. Пішоходи, зважайте та пам'ятайте про те, що зимова дорога подовжує гальмівний шлях. Будьте уважними та пильними на переходах. Пам'ятайте про те, що дома вас чекають рідні та близькі.